6 грудня – День Збройних сил України. День тих, хто щодня тримає наше небо і нашу землю. Вони різні, з різних міст і професій, але всіх їх об'єднує одне – сила духу та готовність захищати. Кожен їхній день – це відповідальність, витримка та важкі рішення. Це холод і спека, нічні чергування й постійна готовність. Вони стоять за наші домівки, за сім'ї, за дітей, за право жити у вільній країні, за наше сьогодні і наше завтра. Збройні сили України – це щит нашої держави, їхня мужність – наша свобода, їхня сила – наша надія. Вклоняюсь тобі, український солдате, вклоняюсь низенько до ніг, за те, що зробив надзвичайно багато, за те, що Вкраїну зберіг.
Пишаємось і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, сповнені любові.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось в пошані вам доземно за найцінніше, за саме життя, за ранки, що стрічаємо щоденно.
Ми п'ємо каву, бо є вони.
Ми працюємо, бо є вони.
Ми повертаємось додому, бо є вони.
Ми є, бо є вони.
Ми бачимо рідних, бо є вони.
Ви приклад незламності, мужності й віри у нашу країну.
6 грудня – день, коли ми дякуємо, але пам'ятати маємо щодня.